Друзі, у нас зараз ще буде одна розповідь, вона сконцентрована, перш за все, для дітей, але вона буде корисна, я думаю, і дорослим. Тому, дітки, слухайте уважно, не відволікайтесь, я думаю, вам сподобається. Розповідь буде також про доброту, перш за все.
Серед учнів недільної школи Рудік був найуважніший. Він із цікавістю слухав вчительку, яка розповідала багато такого, чого він не знав. Рудіка особливо приваблювало порівняння своїх знайомих з сусіднього села з біблійними героями, і він завжди прагнув бути сильним, мужнім та добрим. Одного разу вчителька розповіла історію про блудного сина. Ця історія миттєво нагадала Рудіку Роберта, сина торговця, який вкрав у батька гроші та втік із дому. Люди говорили, що він прагне жити розкішно, не працюючи та не слухаючи батьків.
Мабуть, це Роберт.
Роберт схожий на блудного сина. Таких, як Роберт, на землі дуже багато. Блудні сини та доньки можуть бути не лише в багатих родинах. Непокірних і лінивих вистачає і серед бідних. Усі вони мріють про легке щастя і шукають його у гріховних розвагах, але не знаходять. Живучи безцільно, вони стають бідними, хворими та нікому не потрібними. А ти, Рудік, якщо хочеш щось сказати або запитати, то підіймай руку, добре?
Після цього Рудік більше не висловлював свої думки вголос, а порівнював мовчки. Йому особливо подобались біблійні герої, із якими можна було порівняти себе. На одному з уроків вчителька розповідала про вдову з Наїну, у якої помер єдиний син. Рудік жваво уявив, як нещасна мати йшла за труною і гірко плакала. Він миттєво порівняв цю жінку зі своєю тіткою Бертою, яка минулого року після смерті його батьків прийняла його та його молодшу сестричку Марту до себе. Рудік уявив тітку Берту вдовою, а себе її єдиним сином. І якщо він, Рудік, раптом помре, то тітка Берта гірко плакатиме, бо в неї вже не буде сина. Він уявив, як похоронна процесія повільно рухається по дорозі, а тітка Берта гірко-гірко плаче. Ця думка розчулила Рудіка так сильно, що він голосно зажурився. Інші діти здивовано повернулися до нього.
Що сталося?
Рудік почервонів. Він не сказав нічого, тому що боявся, що діти почнуть з нього сміятися. Вчителька добре розуміла Рудіка, тому не стала його більше розпитувати. Заспокоївши дітей, вона продовжила розповідь. І Рудік дізнався, що Ісус Христос змилосердився над вдовою та воскресив її сина. Такий кінець історії повністю заспокоїв Рудіка, і він радісно подумав про те, наскільки сильним та добрим був Ісус.
Як тільки урок закінчився, Рудік першим вибіг на вулицю. Він знав, що вдома нікого немає. Тітка Берта зазвичай до обіду прала в когось білизну і завжди брала з собою Марту. Вдома було нудно самому, тож Рудік вирішив піти подивитися великий млин селом. Він звернув на луг і побіг вздовж озера. Ще здалеку Рудік помітив, що біля берега в тіні дерева сидить старий чоловік з великою білою бородою. Його дивна поза привернула увагу Рудіка, і він підійшов ближче. Старий чоловік сидів на лавці, витягнувши ногу, на якій Рудік побачив велику рану. Похмуривши брови, старий чоловік недружньо подивився на хлопчика.
Вам дуже боляче?
Друже.
У вас це вже давно?
Так.
Ви, як бідний Лазар, тільки тут немає собак, які б лизали рану. Де ви живете?
Он там.
Рудік оцінююче подивився на гарний маєток з великим садом і величезним млином на березі. Потім він уважно розглядав сивобородого старого, вишукуючи в ньому якусь подібність із бідним Лазарем із притчі Христа.
Ні, ви не бідний Лазар. У Лазаря не було годинника з золотим ланцюжком, також великого будинку. Адже ангели за вами не прийдуть і не віднесуть вас на небо. Вони не приходили, вони приходили лише за бідним Лазарем.
Про якого це Лазаря ти розповідаєш мені, хлопче? Хто він такий?
Рудік почав розповідати з усіма подробицями все, що він знав про багача і Лазаря, а в кінці сказав.
У багача, напевно, теж були годинники з золотим ланцюжком і гарний будинок. А коли він помер, за ним не прийшли ангели, він потрапив у пекло.
Старий здивовано підняв брови і вирівнявся. А Рудік раптом згадав, що тітка Берта не дозволяє йому затримуватись після школи, і вигукнув.
Ой, мені вже треба додому.
У наступний момент його світлу сорочку вже можна було помітити серед густої зелені. А старий дивився на землю, замислившись. Багато думок було в його голові. Він теж багатий. Він власник млина, господар чудового маєтку і деяких будинків у селі.
Цікаво, чий це хлопчик? І що він, що він мені розповідав? Невже я теж потраплю в пекло?
Якби не хвора нога, старий млинар не звернув би увагу на розповідь хлопчика, та й ніколи було б йому розмовляти з ним. Але зараз млинар не міг працювати і змушений був годинами сидіти, прислухаючись до болю, що ниє. Знову і знову він думав про те, що почув, і його серце вкралася тривога. Тяжкі роздуми обірвав мелодійний дзвін дзвіночка.
Що, невже обід? Був би тут хлопчик, мабуть, допоміг би мені. Втік таки.
Нехай тільки потрапить мені на очі, я навчу його, як треба розмовляти із старшими. Він ще відповість за свою зухвалість. Придумав, що я в пекло потраплю.
Наступного дня старий млинар сидів на своїй улюбленій лавці і змушений був зізнатися собі, що з нетерпінням чекає на хлопчика. Несподівано з озера піднявся вітер і підхопив розкладені на лавці бинти. Як новорічні гірлянди повисли вони на кущі.
М-м, прийшов би хлопчик.
Але він чекав на хлопчика не тільки через це. Вчорашня розповідь не виходила з голови.
Звідки цей хлопчик знає про моє життя? Може, я є добрим богачем? Адже хлопець може про це нічого і не знати. Можливо, ангели віднесуть мене на небо.
Старий млинар почав згадувати, скільки добра він вчинив протягом свого життя. Яскраве сонце сліпило очі, і млинар, поклавши руку на очі, закрив їх від сонця. Ратом, раптом почувся шурхіт, і перед ним, привітно посміхаючись, з'явився Рудік.
Хм, подивися, я навіть не почув, як ти підійшов.
Тому що я босоніж, я приніс вам бинти, вони там, на кущі висіли.
Молодець. І як ти здогадався? Послухай, хлопче, твоя вчорашня історія мене ані трохи не стосується. Запам'ятай це. Я зовсім не той богач.
Мельник ще щось сказав своє виправдання. В його голосі було чути хвилювання. А Рудік, замислившись, дивився на його хвору ногу. І йому знову здалося, що старий все-таки схожий на бідного Лазаря. Раптом очі його радісно спалахнули.
Я знаю, треба помазати вашу рану бальзамом. Ви побачите, вам одразу стане добре. Я зараз.
Не встиг млинар щось заперечити, як Рудік вже біг вздовж берега. Співчуття дитини торкнулося млинаря. Щось далеке, майже забуте воскресало в його пам'яті і нагадувало давно минуле дитинство і молодість. Так колись дбали про нього мати і дружина. Але їх вже давно немає в живих. В його великому будинку залишилася лише стара служниця. І хоча вона непогано справлялася з роботою, але яка вона груба і буркотлива.
Ось і я.
І що ж?
Зараз намажу рану бальзамом і все.
Не питаючи згоди, Рудік відкрив банку і полив якусь рідину на рану.
Що це за бальзам?
Просто бальзам, а тепер ногу треба перев'язати, і все заживе дуже швидко.
Ох, зараз я сяду більш зручно.
От і ваші бинти. Я швидко зроблю перев'язку.
І не думай, чи можна перев'язувати рану цими брудними бинтами. Добре, що у мене завжди є чисті, на всяк випадок. Тримай.
Я тоді збігаю до річки і помию руки.
Коли Рудік повернувся, млинар як міг перев'язував собі ногу.
Давайте мені, не хвилюйтесь, я вмію.
Де ж ти навчився так гарно робити перев'язки?
Тітка Берта навчила мене. Я щодня перев'язую Марті ногу, у неї не так погано, як у вас.
Млинар захотів поговорити з хлопчиком, краще познайомитись з ним, але в цей момент задзвонив дзвінок.
Вже обід?
Я допоможу вам встати. Ось ваші милиці, тримайте.
Дякую, хлопчина. Як тебе звати?
Рудік.
І де ти живеш?
У тітки Берти в Гесі.
Ось як. Ну, прощай.
У суботу, коли першокласники не ходили до школи, тітка Берта також лишалася вдома. Останнім часом у неї досить часто не було роботи, бо в селі багато хто купив пральні машини і тепер не мав потреби в праці. У такі дні тітка Берта більше уваги приділяла дітям. Їм подобалося проводити час на кухні. Рудік з Мартою зазвичай сідали біля вікна, а тітка Берта біля грубки. Вона читала їм Біблію, розповідала різні повчальні історії. На цей раз до тітки прийшла якась жінка, і вона вийшла до неї на ганок. Рудік почав розповідати Марті, яких птахів він бачив дорогою до школи. Коли тітка Берта повернулася, Рудік одразу помітив, що в неї очі мокрі від сліз.
Тітко Берта, чому ви плачете?
Ми змушені будемо покинути цей будинок незабаром.
Чому?
Читай листа в цьому конверті. Вже півроку я не можу платити орендну плату, і тепер власник вимагає, щоб ми звільнили його будинок. Він відправив цей лист.
Тільки не віддавайте нас нікому, будь ласка.
Що тепер буде з нами?
Я не знаю, діти, але я вірю, що Бог нас не покине.
Тоді нам потрібно молитися.
Обов'язково будемо просити Господа, щоб Він нам допоміг. Ісус і сьогодні ані трохи не змінився. Він має силу допомогти нам. Давайте помолимося.
Ісус ніколи не забуває, якщо його попросять допомоги.
Опівдні до них хтось вимогливо постукав. Тітка подумала, що прийшли запросити її на роботу. Але, відчинивши двері, вона побачила служницю млинаря.
Нехай ваш хлопчик візьме бальзам і прийде до нас. Вночі господареві було дуже погано.
Рудік, що це означає? Чому тебе кличуть до млинаря і ще й з якимось бальзамом?
А, так це ж той бальзам з полиці. Ви знаєте, тітко, як він добре допомагає.
Кому він допомагає? Рудік, я нічого не розумію.
А, ви ж нічого не знаєте про мого нового друга. Тітко, я вам потім усе розкажу. Він як бідний Лазар. Подайте мені, будь ласка, ось ту палку.
Але ж це борсучий жир. Що ти з ним робитимеш?
Він дуже добре допомагає бідному Лазарю.
Через хвилину він вже біг лугом.
Що це таке? Нічого не розумію. Господи, допоможи! Ти обіцяв не лишати ані сиріт, ані вдів.
Коли Рудік прибіг на старе місце до озера, на лавці, яка була мокра від дощу, нікого не було. Тоді він побіг до будинку і, зупинившись біля вхідних дверей, натиснув на кнопку. Пролунав тривалий дзвінок. І відразу двері різко відчинилися.
Поганий хлопчина, та хіба можна так дзвонити? Проходь швидше, господар чекає на тебе.
Вона повела збентеженого Рудіка коридором, який був застелений брудним килимом. Млинар лежав на дивані у великій світлій кімнаті, витягнувши свою хвору ногу, і дивився у вікно. Здавалося, що він навіть не помітив хлопчика.
Я приніс вам бальзам.
Дякую.
Я зараз поллю вашу рану цим бальзамом та зроблю перев'язку, а потім піду.
Почекай трохи. Сідай ось на цю табуретку. Ти знаєш ще якісь історії?
Так, я знаю багато історій з Біблії. Хочете, я розповім вам про багату людину, яка зібрала добрий урожай на полі? Тоді слухайте. Жив давно один багатий чоловік, який мріяв стати ще більш багатим. Одного літа у нього на полі виріс гарний врожай. Багач наказав зламати старі комори та збудувати нові, щоб туди зібрати весь врожай. Він думав: тепер я найбагатіший, мені можна багато років ні про що не турбуватися, буду їсти, пити, веселитися. Але Бог назвав цього багача божевільним і сказав, що вночі він помре, бо думав лише про цього багач... багатства. На небо цей багач не потрапив. Моя тітка сказала, що наш господар хоче забрати у нас дім. Ми просили Ісуса, щоб він нам допоміг.
Рудік вважав, що це теж стосується історії про багача, адже їхній господар теж, мабуть, багатий.
М, А тітка говорила тобі, як ім'я господаря?
Ні, але я думаю, це погана людина. Погана людина.
Так, він поганий. Ну а тепер йди додому. До побачення. Але завтра приходь знову.
Наступного ранку тітка Листоноша принесла тітці Берті ще один лист від господаря їхнього будинку. Він писав, що скасовує своє рішення, прощає борг і дарує будинок Рудіку. Все це він робить з умовою, що Рудік щодня приходитиме до свого бідного Лазаря і розповідатиме щось із Біблії. Декілька хвилин Рудік дивився на тітку Берту, нічого не розуміючи, але потім його ніби осяяло.
Значить, господар нашого будинку млинар?
Так, це той, кому ти перев'язував рану.
Ах, тітко, знаєте, який він гарний. Не зовсім не злий, просто йому болить нога. Тітко, ми тепер завжди будемо тут жити? Який я щасливий. Бачите, Ісус нам допоміг. Це Він зробив млинара таким добрим.
Слава тобі, милостивий Господи, що ти знову проявив до нас свою милість. Амінь.